Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з вами будемо трейдитись далі. Зараз у мене на балансі є двадцять чотири тисячі двісті сімдесят два гема. І як мені сказали, ультимейт, який дається за виконання Endless моду, коштує в районі ста тисяч гемів. І це реально багато. Але через два дні він буде коштувати дешевше, бо їх ще соточку роздадуть. Кстати, яка тут сама мінімальна? <gasps> Ні чорта собі, тут по хвилям сто тринадцять. Ні, я туди не піду, тому що я <laughs> тільки пройти не зможу. Вибачте, але то не для мене. Так, кстати, що у нас по випадінням? Ага, у нас зараз гліч. Гліч самий дешевий міфік, який супер рідко продається. Я трішечки потестив, трішки вже, кстати, понапродавав персонажиків. От ви можете бачити. І зрозумів те, що є ходові юніти, які дуже ходові, і є не ходові. В общем, леги оці всякі, вони коштують в районі там двадцяти, десяти, тридцяти гемів. Можна продати якісь. Що ще дуже цікаве, я замітив, коли я придбав собі віпку для того, щоб отримувати більше слотів, я можу отримувати віп Rewards. Отримувати його можна кожних чотири години і забирати по двадцять гемів абсолютно завжди. І Coin Boost або Lucky Boost. Щось одне з двох мені випадає постійно. От. І, кстати, у нас обновилося, зараз у нас upgradable Titan Speakerman. Блін, хотів я покрутити, якби випав оцей червоний лазер новий. А щас крутити, якщо чесно, то і не сильно хочеться. Ладно, ми можемо прийти зараз в трейдинг плазу і подивитися, що там взагалі торгується, що хто продає. Бо вчора я трошечки трейдився, продавав всякі леги в основному, ну, щоб в мене було більше місця в інвентарі, бо купувати нові слоти я не хотів. А зараз я буду продавати реально дорогих крутих юнітів. Хе-хе-хе. Кстати, тільки зайшов, уже Jetpack Speakerman п'ятнадцять гемів у мене купили. От, в принципі, щось наподобі такого я продавав. Правда, всі слоти в мене були зайняті легендарками. Що в нас по клок? сімсот. сімсот на клокмена, то дорого, брат. Я ставлю шістсот. Тако. Людська моя пропозиція. З'явились у мене токсики, які я повикуповував. І токсика я можу попробувати продати за триста тридцять гемів. Ось тако, бемс. Ось такого щось потужного. Потім буст на кулдаун п'ятдесят гемів. В принципі, все як зазвичай. Буст на демедж двадцять три гема нехай буде. От, е, госта попробувати втулити за сто дев'яносто дев'ять гемів. Просто це буде легендарно, бо гост нікому просто-напросто не потрібен. Мейс камерамен. Не знаю, яка ціна, сто п'ятдесят бачив, чуваки продають, давайте поставимо, попробуємо. Щитоносець можна поставити за сто двадцять гемів, тако чисто просто перевірити. Камера Спайдер це в мене, навірно, да, двадцять п'ять, да, в мене стоїть двадцять п'ять, хорошо. Спікер Спайдер поки що ставити його не будемо. Угу. Джетпака, супер, ніхто не хоче купувати, і це, мабуть, мій стоїть, він вже стоїть ще, ще чорт на скільки. Давай поставимо тако вісімдесят вісім, чисто потестити, потикати, подивитись, що тут взагалі відбувається. Бо, нагадую, наша задача дойти до ста тисяч гемів, щоб придбати собі ультимейта. Ось такого от. Де його взяти, правда? Питання риторичне, бо скільки я лазив по трейдплазам, я так ні разу його і не знаходив. Але знаю те, що я можу продавати сіністерів і продавати їх дуже хорошо, тому що за п'ятсот п'ятдесят в цілому їх можуть у тебе придбати. Якщо не хочуть, то за п'ятсот точно він улітає, вообще без ніяких проблем абсолютно. Санта ті ві Мен тридцять його ціна, дуже класна і Бистренько все закуповують. Потім Титан камерамен. Оцього я за сто сорок, кстати, продавав був. Тут вісімдесят сім ціна, я навіть не знаю, може мені його викупити? Хм, мабуть, він трошки подешевів, тому що, кстати, в мене щось ще придбали. А що купили, я чорт його знаю. Буст на кулдаун, напевно, у мене купили, але в мене таких уже й нема. У мене один лишився, а моє золоте правило лишати принаймні одного юніта в одному екземплярі. Кстати, купили Санту за тридцять гемів, знову ж таки, Санта викуповується дуже швидко. Що по презентам? сто гемів, ми дев'яносто дев'ять ставимо. Кстати, госта за двісті гемів у мене придбали прям, прям я би сказав, швидко. Значить, ми ставимо далі сто дев'яносто дев'ять. Хе-хе-хе. Бо гости мені не треба. Мейс камерамен щось, походу, не сильно хочуть у мене брати. Токсика, кстати, триста тридцять теж не сильно у мене планують забирати. Але триста тридцять у мене сама найнижча ціна. От, що ми далі можемо придумати? Large Laser. Я б тако триста поставив, не знаю, чи він взагалі комусь за ці триста треба, ну, нехай постоїть. п'ятсот? Скільки? Та його ціна двісті. За п'ятсот F T ніхто ніколи в житті не купить. Кстати, купили якусь ерунду за шістнадцять гемів. Ну, нормально, нормально. Купили та й купили. Оця, кстати, штука доволі прикольна, за сто п'ятдесят дев'ять гемів. Точно комусь знадобиться. Потім ось цей чел теж десь сто десять гемів, спокійненько він уходить. Гліч, ніхто його ніколи не хоче брати, дев'яносто дев'ять попробую виставити, можливо, комусь він знадобиться. Кстати, слоти у мене вже й забились, хоча у мене їх цілих двадцять. Є у чуваків тут гемаси, але ніхто щось, походу, нічого такого купувати у мене не хоче. Що по сіністерам, кстати, п'ятсот поставив чувак. Блін, ну п'ятсот це така жорстка ціна. Не знаю, чи хочу я її перебивати, але скоріш за все я її переб'ю. Головне не виставити случайно сіністера, який у мене підписаний. От, бо підписаний стоїть чуть-чуть дорожче. Ну, не набагато, звісно, але чуть-чуть дорожче він то коштує. Так, познімав я з трейдів всяку ерунду дешеву і поставив би сюди щось таке більш дорожче. Наприклад, ось оцього чувачка за дев'яносто гемів. Потім, що мені ще треба? Купідончики, кстати, легко зливаються по п'ятдесят, по шістдесят гемів. Це супер бистренько вони уходять, наскільки я пам'ятаю. От ельфи по дев'ять гемів, чисто тако, постійно. Кстати, за шістдесят, ось купідончик за шістдесят просто улетів. Хоча, ну, юніт такий середній, чисто, нічого в ньому такого супер, супер жорсткого нема, а улетів супер бистро. Б'є, правда, цікаво, відразу всіх дамажа. Чисто, напевно, із-за цієї механіки він і тащить. Ось цей чувак можна пробувати за триста продавати вогнемета, бо вогнемет штука теж доволі-доволі серйозна. Кстати, трейдплаза якась мені не сильно подобається, ніхто тут нічого особо купувати не хоче, хоча ціни в мене, блін, класні. Презента, кстати, купили. На клокмені мене просто перебили вщент. Апгрейдабл Титана теж купили. Клокмен п'ятсот сорок чувак виставив, но я можу попробувати дешевше виставити, да, тако чисто п'ятсот тридцять дев'ять. Підмануть його трохи, свого за шістсот оцього прибрати. Поки що. Так, буст на демедж ніхто поки не бере. Зато купили у мене знову ж таки опять оцього чувака. Де він там? Де він дівся? А, ось о. Ну у мене він один остався, значить більше ми його поки не продаємо. Угу. Можем шефа попробувати бахнуть тако тисяч п'ять. Але нема сенсу, бо тут ні в кого сіки нема. Да, з цим ми розібрались. Можна виставляти сам. Тисяча? Ти що гониш?
Давай за п'ятдесят попробуємо тако чисто, чисто, чисто попробувати. А вдруг, да. Що по Сіністерам? Перебили мене? Ні. По Сіністеру мене не перебили. По Клокмену. Клокмена прям тільки що у мене купили. Оце хорошо. Клокмена викупили, значить ми, щоб далі не паритись, ми п'ятсот тридцять дев'ять і виставляємо. І в мене скуповують ще. Санту, кстати, за п'ятдесят гемів вообще придбали. Блін, може я її насправді дешево продавав? Оце за тридцять. Цілком можливо. Цілком можливо, що дешево, але що ж поробиш. Кстати, бачиш, ось цього червоного теж мене купили. Не пам'ятаю, за скільки я його ставив. За сто двадцять, напевно. Ну, пора його виставляти заново. От, е, по ексклюзивкам щось не сильно в мене поки хочуть. Ось цей триста тридцять у мене найдешевша ціна. Ну, блін, чорт його знає. Купідончика в мене придбали. Це хорошо, тому що купідончик штука серйозна. І ми його далі за шістдесят виставляємо. Потихесенько нам треба трейдитись. У мене було двадцять п'ять тисяч гемів, зараз у мене двадцять п'ять шістсот уже. Чи в мене було двадцять чотири? Я вже не пам'ятаю. Напишіть по традиції в коментарях, з яких гемів я розпочав свій трейдинг в цій серії. Бо так-то, якщо взагалі дивитись, в общем, то десь тисяч п'ять у мене було. Кстати, що по годлікам? Може годліка якогось толкнути? Тут за дві тисячі продається, я спокійно можу за півтори ставити годліка, це нормальна ціна для нього. І він за півтори продається. Прям, прям продається, коротше. Підписаних у мене нема, значить ми будь-якого можемо тисячу п'ятсот п'ятдесят отаку поставити. Бемц, хай постоїть. <laughs> Хай почилить. Катана. Кстати, за двісті гемів можна спокійно пробувати продавати. Це її ціна нормальна. Без ніяких проблем. Кстати, купили Титана Сіністера. Сіністера забрали за чотириста дев'яносто дев'ять. Презент, кстати, триста стоїть. Ви що, з ума посходили? Я розумію, що він там сігнутий, не сігнутий, но мені то не цікаво. Не бачу взагалі різниці переплачувати за сігнуті речі. Це ж просто підпис. Він не дає юніту нічого, абсолютно, ніякої сили. Взагалі нічого. Так, що по Сіністерам? Може ще одного такого бахнути, да? За чотириста дев'яносто дев'ять. Бемц. Confirm. Оцей Large Laser камерамен не сильно за триста уходить. Тому. А, бо хтось сто дев'яносто дев'ять поставив. Ставимо сто дев'яносто вісім і ждемо. Надіємося. Що по шутгану? Давай передивимося. сто сімдесят була ціна, давай сто шістдесят дев'ять поставимо. Зб'ємо чуть-чуть. Що по щитоносцю? Давай перевіримо. Щитоносець, щитоносець. Щитоносець, щитоносець. сто. Бачиш, щитоносець нічого абсолютно не стоїть. На жаль, абсолютно він нічого не вартує. Оцей Red Laser, за нього зараз заганяють крепко, ну насправді він стільки не повинен коштувати, він повинен коштувати набагато менше, тому що їх уже випало, ну, п'ятдесят тисяч, прикинь, їх купа, їх просто тонна. Кстати, оцей хіллер прикольний, але він, не знаю, чи комусь сильно потрібен. По інженера казали, там за тисяч п'ять можна сливати, я розумію. Але в мене інженер тільки один нібито, якщо я не помиляюсь. А я можу помилятись. Ні, в мене інженер один, я не помиляюсь. Опа, купили щитоносця за дев'яносто дев'ять. Все, хорошо. Значить, зрозуміло, в яку ціну його забирають у тебе доволі швидко. Що по годлікам? Годліка мене скинули, да? тисячу п'ятсот ті поставив. Ну, чувак, це неправильно так робити. Ти знаєш, да? Тому що я можу поставити тисячу чотириста дев'яносто дев'ять, і для мене це не є проблемою. Кстати, діджей Спікермена двадцять три гема відразу мене забрали. Ну, не відразу, але доволі швидко. Значить, ми ставимо двадцять два гема, щоб було трошечки швидше. <laughs> Наступний раз. І забрали Клокмена ще одного. Це хорошо. Клокмени доволі хорошо продаються. п'ятсот тридцять дев'ять гемів ми виставляємо і сливаємо його геть. ті ві Woman штука цікава, але нікому не потрібна. От, я навіть не знаю, це Тут особо не супер ходова річ. Давай подивимось. Ох ти йо, ну ти скидуєш, старіна. Він, скоріш за все, хоче просто мого купити, поняв? Того він так скидує. Ну я поставлю тисячу чотириста сорок дев'ять. І мені просто байдуже. Чувак, я за тисячу чотириста його продати можу. Мені не складно, розумієш? Презент мій сто десять стоїть, все стоїть, правда, трейдплаза якась трошечки не сама краща. І купили! Купили Годліка! Просто взяли і викупили відразу. І що паритись? Що ж паритись? Береш просто і виставляєш ще одну за тисячу п'ятсот п'ятдесят. І все. І ждеш. Нехай забирають у тебе його. Токсик так за триста тридцять і стоїть, ніхто його не хоче брати. Давай попробуємо його трішечки дешевше виставити за ем, просто рівно триста. Отако, триста гемів рівно, погнали. Будем дивитись, будем дивитись, можливо, його і заберуть. Бачиш, просто міфіків ось цих не сильно хочуть брати, бо вони коштують трошки нормально. І не сильно воно хоче братись, не сильно хоче брати. Не знаю чому, але купили в мене Титан Спікермена, кстати. Тільки що про них говорив, а в мене вже його і забрали. І за сто двадцять ми заново його виставляємо. Бо це нормальна ціна, це недорого за нього. І у мене вже є двадцять вісім чотириста, так, то ми вже скоро, ну, доходимо до відмітки в тридцять тисяч гемів. І це вже, блін, хочу вам сказати, немало. Я вже і так заходжу на будь-яку трейдплазу і майже постійно я топ один по гемам. Іноді бувають такі моменти, коли в чуваків там капець як багато гемів, но в основному я топ один. Бо я бачив даже чуваків, в якого сто п'ятдесят тисяч гемів було, але він нічого не продавав і просто посидів, посидів і вийшов. Так, триста на Токсика, це моя ціна. Нехай забирають. Клокмен у мене найдешевший, діджей спікер у мене найдешевший, цього за сотню продають, не знаю навіщо. Госта брати не хочуть, щита. Кстати, це мені перебили, да, його? Да. Ну ладно, перебили так перебили. Не подобається мені ця трейдплаза, я би її поміняв. Так що по цій трейдплазі у нас нові, я все рівно топ один по багатьом персонажам. У мене купили Титан камерамена, Сіністер, е, цього купили Госта. Хорошо. Хорошо. Ще купили гліча, кстати. Давно я глічів не продавав, можливо, навіть жодного я не зміг продати був, але забрали. Забрали, і хорошо, що забрали. Так, цей у мене ще досі продається, до сто двадцять, все хорошо. Оцього за дев'яносто дев'ять. Купили презента за сто десять, це хорошо, бо ми виставляємо нового. Бемц. Годлік у мене так і висить, а Годлік висить топ один. Ні, тисяча чотириста, знову цей топер. От лисий жук, от лисий жук, лисий жук, отак він зветься. Кстати, ще щось купили, я щось провтикав, що саме тільки в мене купили. Не знаю, не знаю. Токсика не сильно хочуть брати. триста гемів, все-таки ціна, ну, солідна, я б сказав. ті ві Woman за вісімсот хтось виставив, ну це з ума сходять. Із цікавого, ще можна джетпака попробувати за дев'яносто продати, бо сто вісімдесят його там ніхто не купить за такі гроші. Шутган у мене самий дешевий, катана тільки в мене є, Сіністер тільки в мене є. Чувак Годліка скинув жорстко, но я скидувати на Годліку не збираюсь. І ця трейдплаза теж, кстати, бідна. Я би її поміняв. У мене вже двадцять дев'ять тисяч гемів так-то, ще тисяча всього на все. О, диви, яка трейдплаза. вісімнадцять тисяч гемів, чувака, десять тисяч гемів. Ну тут, правда, в остальних ні чорта нема, бо вони вже з них забирають велику тонну гемів, хочу сказати. А що по Годліку? У мене самий дешевий.
<laughs> У мене найдешевший, але тут, ну, нікому його купувати. Тільки чотири людини банально можуть собі його дозволити. І зато діджея купили, який буст дає. І ми виставляємо нового. Да, в основному тут, бачиш, небагато в кого є геми. І дуже складно знайти трейд-плазу, яка тебе може годувати дуже довго. Кстати, госта в мене придбали, да? Госта в мене придбали. Значить, ми ставимо далі сто дев'яносто дев'ять і чекаємо свого ходу. І в мене лишається тільки один. На жаль, мейс камераменів у мене так не взяли. сто п'ятдесят у мене стоїть, сто п'ятдесят зараз lowest price. Давай поставимо сто тридцять. Чисто потестим. Вони сильно їх беруть, я не знаю, навіщо вони взагалі надо. В них типа Д П С двадцять п'ять тисяч, звісно, але вони б'ють одну людину тільки. Вони такі слабковаті в цьому плані. Можна ще грін лазера спробувати тако втулити за п'ятсот. Я думаю, це нормальна ціна, це класний юніт, заміни якому тупо немає. Але трейдплаза бідна. Да, тут є чуваки, в яких є геми, але вони нічого не куплять, тому що вони так же, як і я, просто трейдяться. Вони так же, як і я, просто сливають все. А нам треба трейдплаза, в якій є дуже багато людей, в яких по дві, по три тисячі гемів, які можуть щось придбати. Так, знайшов я хоч якусь трейдплазу, де, ну, хоч трошечки в чуваків є гемів. Правда, бігав я і шукав ці трейдплази капець як довго. Добре, що на них уже загружаєшся доволі швидко. Так, що хочеться сказати? По-перше, о, мого... О, лаш лазера взяли, хорошо. А що я хотів сказати взагалі в цілому? Те, що Токсіка за триста не хочуть брати, тому ми ставимо двісті дев'яносто дев'ять. А, Токсіка за триста купили, йоханий бабай. Зняти мого Токсіка швидко. Зняти, зняти з продажі, все, щоб в мене один лишався. Що мені треба ще? Мені треба виставити лач лазера за сто дев'яносто вісім гемів. Що по годліку? Годлік у мене найдешевший, годлік у мене найдешевший. Ну, звісно ж. Презент у мене найдешевший. А, пам-пам-пам. Грін лазер за чотириста хтось продає. Ну, грін лазер, він його складно получити, поняв? Він його всі хочуть і він не дешевий. Кстати, щитоносця ще купили. Давай поставимо триста дев'яносто дев'ять гемів. Просто, ну, дешевше я не хочу його продавати. А щитоносця, звісно, можна було б ще слити за дев'яносто дев'ять гемів одного. Що по сіністерам? Сіністер у мене в єдиного. Купідона, кстати, придбали. Купідон це теж хорошо. За шістдесят його можна, звісно, впихувати нормально. Ну, це буквально єдина легендарка, яку я зараз продаю, бо в основному я зараз на тяжкому люксі. Просто я продаю реально дорогі речі. Ну, не супер, звісно, ну такі дороговенькі. От, із тих, що в мене є, то дорогі. Так, шотган у мене найдешевший. Пам-пам-пам. Щит у мене найдешевший, лазер у мене, мейс камерамен у мене. Діджей, кстати, з'явився тут за тридцять дві тисячі, і це, ну, та нормальна ціна. Але мені він не сильно потрібен за такі гроші, та й взагалі у мене є. Та й взагалі у мене таке є. Вогнемет за триста у мене стоїть, у чувака теж за триста. Давай поставимо двісті дев'яносто дев'ять на вогнемета чисто, бо я ще не продавав жодного, я не знаю взагалі, що це за штука. Купили, кстати, ще щита одного, і в мене щит остався тільки один, правильно? Да, щит остався у мене всього-навсього один. А кого я хотів поміняти? Вогнемета поставити за двісті дев'яносто дев'ять, і госта в мене купили за сто дев'яносто дев'ять, і гост у мене один остався, все. Нема кого трейдити, всіх подавав. Всіх подавав. Біда. Вченого цього можна поставити за дев'яносто дев'ять, і на щінку не надо, я не знаю, навіщо це якісь Дурний юніт, безтолковий абсолютно і нікому не потрібен. Купідонів купляю частіше, ніж цих. Цей вообще за чотириста дев'яносто дев'ять, ну їх тринадцять. Пожди, я не туди навів. Їх шістсот тисяч, да? Давай тако двісті дев'яносто дев'ять поставлю, бо в мене слоти є, просто поставити і чекати. Що по презентам? Презент за сотку. Якщо ти ставиш презента за сотку. Кстати, я презентів майже всіх і посливав, бачиш? Можна за дев'яносто дев'ять поставити презента. Когось у мене ще за дев'яносто дев'ять купили, а кого я і не помню. А я і не помню кого. Хе. Кстати, Large Laser у мене продався. А ні, не продався. Він, значить, ось додам. А, що, продався вчений оцей за дев'яносто дев'ять? Ну давай ще раз закинем. Мейс оцей вообще не хоче продаватись. Я не знаю, що з ним робити. Давай чисто такого тульнем попробуємо по приколу за сотку рівно. Тако бемц, рівно за сотку. Нехай забирають. Санту, кстати, за тридцять. Спокійно можна сливати. Що я не сливаю, забуваю, або в мене за п'ятдесят стоїть. Все, поняв. <laughs> Хе-хе, питань не маю. Так, що по цьому? За дев'яносто дев'ять ухода нехай. Що по цьому? Цей сто двадцять, гліч за дев'яносто дев'ять мій стоїть. Купідончик е- за шістдесят. Купідончик виставлений. І я знову всіх виставив. Мені аби Годліка в мене ще одного придбали, я був би доволі радий, якщо чесно. А Годлік у мене єдиного взагалі продається, і тут небагато людей я можу собі дозволити, тільки троє. Зато Санту ТВ у мене купують просто постійно. У мене вже скоро вони закінчаться теж. У мене їх, ну ні, у мене їх ще багато. У мене їх ще як ельфів. Ельфів у мене тут теж. <laughs> Ще багато, хоча їх сидів постійно за дев'ять гемів, тільки так сував. І в мене їх забирали повністю. Ось, кстати, чуваки доволі дорогі. Титан Презента знову придбали. Презенти — це теж дуже ходовий товар, який уже скоро у мене закінчиться. На жаль, у мене вже закінчуються абсолютно майже всі юніти, такі з дорогих і з цікавих. І далі я буду торгувати чисто шлаком таким. І треба буде пробувати на ньому рубати касу. Бо придбали знову вченого за дев'яносто дев'ять, і я готовий продати ще одного вам вченого, просто щоб він мені не музолив очі. Де він тільки, скажіть мені? Ось до. І за дев'яносто дев'ять його також і виставляємо. Клокменів у мене теж вже небагато. Особо не напродаю. Токсіка у мене були, забрали і хорошо. Бо в мене ост- один остався, один сав остався. Грін Лазера не сильно хочуть брати, зато вченого цього за дев'яносто дев'ять забирають швидко. А Грін Лазера не беруть. Презента забрали, Ларч Лазера забрали все-таки за сто дев'яносто вісім. Значить, ми виставляємо ще раз за сто дев'яносто. Просто щоб його швидко продати, бо він мені не треба. Сіністера не сильно хочуть забирати, блін, довго продається. Шутган цей вообще безтолковий, я не знаю, його ніхто не хоче брати. Зато ларч лазери, диви, доволі швидко сливаються за сто дев'яносто, мені це подобається. Можна навіть цього ті ві Вумена слити за дев'яносто дев'ять, може хтось і купить. Ларч лазера знову в мене купили, в мене один остався. Все, ми його більше не продаємо. Шутгана давай за сто п'ятдесят поставимо чисто, тому що я не хочу його держати в себе в інвентарі. Він мені особо не треба. Катана за двісті, ну це нормальна ціна на катану. Я можу поставити сто дев'яносто дев'ять, щоб когось просто взбудоражити і щоб він придбав у мене його. Що по Годліку? Годлік у мене в єдиного продається, значить ми можемо його спокійно держати в ціні. Сіністера придбали. Оце хорошо. чотириста дев'яносто дев'ять. Ми валим далі. Кстати, шутгана за сто п'ятдесят теж в мене забрали. Значить, я ставлю ще раз його за сто п'ятдесят. Все ж таки Річ у ціні. І катану забрали за сто дев'яносто дев'ять, диви. І забрали ще шутгана за сто п'ятдесят. І в мене шутган остався один, катана одна. Бо катану тільки що прям забрали на очах. Прям викуповують все, ти подиви. Ще одного сіністера в мене забрали. Ну хорошо, чотириста дев'яносто дев'ять. Хтось психує і викуповує все, ти подиви. Презента теж за дев'яносто дев'ять сюди пішов. Щас підуть торги. Знову сіністера забрали, ти диви. чотириста дев'яносто дев'ять, я сказав, буде ціна. Так, ну правда, з цим чуваком мені перебили трохи, то можна спробувати, ну, трошки понагліть, поняв, і зробити ось так. Бемц. Все, не продавай, я продаю тут. Все нормально. <laughs> Це моя продажа таких юнітів, так що ти давай там ціну не збивай мені, добре? Ось з джетпаком біда прям повна, я не знаю, його ніхто не хоче купувати. Абсолютно, він тупо такий, ну, такий нулячий. А сіністерів осталось мало. Купили ще одного презента, і презентів осталось реально дуже мало. Я майже продав все, що в мене є. Купили ще гліча, кстати, за дев'яносто дев'ять. Странно, бо глічі дуже, дуже, дуже тако рідко продаються. дев'яносто п'ять поставлю, чуть-чуть скину, так би мовити. Хе-хе-хе. Оцього можна поставити за шістдесят, но він за шістдесят даже буде довго продаватися, впевнений. Ось ось Санту за тридцять купили. А я тільки що в чувака її викупив за двадцять три. Можна сказати, що заробив. Та й трошечки геми збираються. І ще юнітів трошки є, яких можна сливати. Правда, оцього павука за двадцять п'ять ніхто не хоче брати. Хоча доволі непоганий. А, бо тут за дев'ятнадцять стояв, значить дев'ятнадцять, за двадцять стояв, значить ми за дев'ятнадцять виставляємо. Годліка, аби мене ще придбали, було би взагалі супер. Але Годліка не сильно хочуть брати. Давай попробуємо тако тисячу п'ятсот його поставити. Тако чисто, ти, чисто тако тисячу п'ятсот. тисячу п'ятсот рівно, без усіляких проблем. Забирай і не мороч голову. Купідончик за тридцять хтось продає, треба за тридцять купити. Все, не продавай його за тридцять гемів. Це я продаю за шістдесят, не парся. Це моя, моя робоча тактика. <laughs> Хе-хе. Так як є у мене слоти, я можу спробувати щас продати камеру за двісті дев'яносто дев'ять. О, і оцю камеру за триста дев'яносто дев'ять. Отако. В цілому, якщо в мене ще щось придбають таке хороше, ну, взагалі в ідеалі до тридцяти п'яти тисяч гемів до фарми. Але ви знаєте, цю трейдплазу ми трішечки зробили бідною, і Годліка мого тільки дві людини можуть собі дозволити, так що я би її поміняв, вообще по-хорошому. <laughs> Трошки гемів з них полутав, можна і свалить. О, отут уже є чуваки з гемами, ось даже тридцять дві дев'ятсот у нього є. Такий теж серйозний солідний дядько. Кстати, тут токсики щось вообще не дешево стоять, ви що, на приколі. Але тут продається хайпер зато за вісімнадцять п'ятсот, і наскільки я знаю, це щас найнижча ціна, яку я бачив на цього хайпера, але їх уже й випало трошки багатенько. одинадцять сто. Блін, чи взяти, чи ні? Ну я б за тисяч п'ятнадцять його викупив би. Но не за вісімнадцять п'ятсот. Ні-ні-ні. Ну, якщо хтось з ума сходить, ред лазера ставить за чотири і три, ну, тільки вдачі цим людям можна побажати з такою продажю. <laughs> Бо це, звісно, шок. Діджей Спікермен за п'ятнадцять я б його купив за п'ятнадцять. І ще одного за п'ятнадцять би купив, бо я продаю за двадцять два, хлопці. Ви там не бушуйте.
Все нормально. То за п'ятнадцять ви можете не виставляти, бо в мене продається за двадцять два. Все чітко. Санта ТВ в мене купився за тридцять, хорошо. І ми виставляємо заново за тридцять. Можна мені до тридцяти чотирьох хоча б тисяч гемів дофармити сьогодні? Ще чотириста гемів десь назбирається, хтось має щось купе. Ага, тут тільки Клокмена мені взяли, перебили. Ні, не люблю я цю. Хоча трейдплаза, блін, сама по собі непогана. Ммм, може поміняти її? Бо це чувак взяв Клокмена мені ще перебив. Ладно. Поставимо йому трошечки дешевше. Як ти так хочеш, ми поставимо п'ятсот двадцять дев'ять і гуляй лісом. Лазера, кстати, ніхто за триста дев'яносто дев'ять і купувати не хоче. Абсолютно. Казалось би, дуже потрібний юніт, але ніхто його тупо не бере. Всі беруть сіністерів, всі беруть клокменів. А Купідона за шістдесят купили. А я нагадую, я ось недавно за тридцять купив був. Це, виходить, ікс два на ньому наварив. І нормально. І за шістдесят далі поставлю ще одного. І так як тут є ось чуваки з гемами, у мене є ідея. Оцей чувак вообще не продається, можна його прибрати, зато поставити шефа за чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Як вам ціна? Сочна. Сочна! Сочна і дуже. Ну і Санту за тридцять, понятне діло, теж можна продати. Спайдера за дев'ятнадцять купили. Я вже подумав, це в мене купили шефа. Ну ні, Спайдер за дев'ятнадцять викупили. Значить, ставимо ще раз. Опять цей діджей, ти подиви. Я в тебе за п'ятнадцять його куплю. Сам не трейд. Хтось його вже хоче викупити, а? Та, диви. Не можу купити за п'ят-, за п'ятнадцять гемів, прикинь. Странно, чого. Шефа не хочуть брати. Оце, оце в цьому і проблема цих юнітів, понімаєш? Вони, типа, круті, їх дуже мало, там, да, п'ятдесят тисяч цих шефів. І вони, типа, коштують дорого. Ну вони нікому тупо не надо. Ну ні в кого нема на них гроші, всі манали його купувати. Так само, як і цього ось чувака. Хтось мені казав, що тут дев'яносто тисяч Д П С. Ви що гоните? Тут десять тисяч демеджа, просто по всім, по радіусу. От діджей і Хайпер річ дійсно треба. Це зараз дуже сильний юніт. Оцей ультимейт дуже сильний. Клокмен потрібний, понімаєш? Оцей дрільмен, він нікому вообще не надо. Я не знаю, хто його купує. Так само, як і оці двоє. Нащо купувати ось цього, коли є лазер? Дешевий причому. Ну, в плані дешевий, в плані того, що його ставити дешево і прокачувати дешево. Але ніхто не хоче ні Годліка купувати, нічого взагалі. Якось трейдплаза трошки кінчилась. Шефа чувак теж не бере, ні один, ні другий, ні третій, хоча всім вистачає. А шефа було б продати реально супер. Так, за двадцять чотири хтось продає подарка, і ти знаєш, ти, ти обнаглів. Чесно, дуже сильно, тому я в тебе його за- забираю. Я в тебе забираю, я продам по тридцять, ти не переживай. <laughs> Хе-хе, я по тридцять їх продам. То для мене не проблема. Якась теж трейдплаза, де всі хочуть все попродавати. Кстати, ой-ой-ой, оцей чувак за двадцять вісім це хорош. Це хорошо за двадцять вісім, тому що ми так оберемося, бемц, і за п'ятдесят його сюди. О, купили камеру репер дрона за чотириста гемів. Хорошо, тепер у мене один остався. <laughs> Тепер у мене осталось один. Осталось один, да, іменно так я хотів сказати. Вогнемета так ніхто й не бере, бо він тут вообще за сто шістдесят стоїть. Понятне діло, що ніхто в мене й не купить. Давай його приберемо. Поставимо щось інше, наприклад, ось цього. Цей взагалі нікому не треба. Поняв, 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 поняв. Що по ті ві Woman? Це в мене стоїть за дев'яносто дев'ять. Що по хіллеру? Хіллер нікому не треба. Можна ельфа тако, бемц, дев'ять гемчиків, сюди. Карман. тридцять чотири тисячі я нафармив все ж таки, но до тридцяти п'яти реально складно. Ніхто не хоче купувати, десь уже щось мені не щастить уже на, на різні трейдплази. Хоча сюди зайшов ді джей ті ві Man за шістдесят п'ять тисяч, ну це дорого для нього. Це прям, хоча, може це є його ціна, чорт його знає, но я бачив за тридцять, тому тут уже Тут уже рішати вам, що купувати, а я, в принципі, напродавав непогано. двадцять вісім тисяч у нас було, чи скільки, чи двадцять сім, чи двадцять вісім, я вже не пам'ятаю. Трішечки нафармили, тисяч п'ять якихось, уже непогано. Правда, багато юнітів я все ж таки попродавав. Тому, хлопці, лавочку ми скриваємо і все знімаємо. Особливо із дорогого, тому що пізніше буду обов'язково трейдити. Все. Не, не віддать вам низьких цін. Ідіть всі далеко і надовго. Я все познімав. Все. Так що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал, а ми будемо чекати, поки е, в нашому звичайному лобі появиться Red Laser, для того, щоб спробувати повідкривати на всі гроші, на всі коїни і вибити його, тому що зараз за нього хочуть дуже багато грошей. А я б, звісно, і пооткривав, щоб теж вибити. <laughs> Ну і продать за теж файну суму. Всім дякую за перегляд і всім пока!